Чому сьогодні на членах королівської родини ми не бачимо тіару бахрому королеви Аделаїди? Історія саме цієї прикраси абсолютно унікальна для скарбниці британської королівської родини, тому що не факт, що ця тіара втрачена. Вона була створена для королеви Аделаїди ще в тисяча вісімсот тридцять першому році. І в той час королева Аделаїда все частіше носила цю прикрасу саме як намисто. Після смерті королеви Аделаїди ця прикраса дісталася, звичайно, королеві Вікторії. Не дивлячись на те, що більшість прикрас королеви Аделаїди перейшли королю Ганновера, якимось чином саме ця прикраса залишилася королеві Вікторії, що, до речі, зробила цю прикрасу одним з найстаріших предметів в колекції королеви. Від Вікторії ця прикраса перейшла до королеви Олександри, яка і поставила її на оправу для тіари. А від королеви Олександри ця тіара перейшла до королеви Марії Текської, яка, як відомо, зробила свою власну тіару в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, тіару бахрому. Саме через те, що з'явилася в королівській колекції саме ця прикраса, тіару Аделаїди перестали носити. Далі королеви Великої Британії все частіше носили тіару бахрому самої королеви Марії Текської, а королева Єлизавета ще й мала намисто бахрому міста Лондон. Експерти сходяться на двох думках: або королева мати подарувала цю прикрасу принцесі Маргарет, і та тишком-нишком її продала, але такий продаж було б складно сховати. Або, що більш вирогідно, ця прикраса лежить в скарбниці короля і чекає свого виходу.